Доброго дня, шановне товариство! Ми на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас вільний удар. Вільний удар пройшовся по нашій збірній, яка програла нуль три. Як це сталося? Чому так сталося? Хто винуватий? Кому претензії? Зараз будемо розбиратися із Ігорем Коваленком, який має свій погляд і свою думку на цю проблему. Ігоре Леонідовичу, а ну включайтеся, будемо розбиратися.
Дуже прикро, що наші надії не виправдалися. Наприклад, я очікував, що команда достойно зіграє матч в Шотландії і щонайменше нічиєї ми досягнемо в шотландською командою. На жаль, от з тою грою, яку, яку показала команда, взагалі якісь надії, що ми вийдемо в групу А в Лігі націй, мабуть, це вже неможливо. Буде добре, якщо ми ще не програємо в Вірменії з такою грою. Ну, перш за все, завжди кажуть, шукають винуватих. Давайте і ми якось подивимося на цю ситуацію і спробуємо зрозуміти, хто винуватий і чому винуватий. Чому саме так склалося, чому гра, е, ну, назвати її грою майстрів шкіряного м'яча просто неможливо. Якщо в першому таймі це ще виглядало якось достойно, то другий тайм ми програли повністю. І перш за все, на мій погляд, ми програли тим, що шотландці були бойовим колективом. Психологічний настрій наших гравців і шотландців, ну, ніяк не можна порівняти. Горіли очі в шотландців, вони хотіли перемоги, вони її досягли.
Давайте будемо дивитися так. Є гравці, є тренер.
От зараз київське «Динамо» Мірча Луческу каже, що нам заважають переїзди, що ми не буваємо вдома, що ми весь час в дорозі, нам не вистачає часу на відновлення, ми граємо дуже, дуже багато матчів, тренувань немає. От це і є причиною провалу київського «Динамо»? Що стало причиною провалу збірної? І, до речі, знову ж таки, це вже появляється якась серія програшів. Якщо програли Уельсу, не попали на чемпіонат світу, зараз вже програємо Шотландії в, в Лізі націй. Що далі нас чекає? Я не знаю, давай поговоримо по лініям. Буде цікаво, але в першу чергу, мабуть, треба говорити про тренера, тому що головну роль в будь-якій команді таки грає тренер. Його авторитет, його знання, його вміння керувати грою, своєчасно вживати заходи для, для її поліпшення – це все тренер. Підібрати правильно склад. От на вчора склад, я думаю, що Петраков багато в чому помилився. Помилився або обставини змусили його поставити саме такий склад.
Є така думка, що Петраков не може сам керувати, що над ним стоїть якась сила, якісь люди, які примушують Петракова саме так робити, а не так, як він хоче.
Я теж такої думки, що, можливо, така сила є, тому що той інцидент, який трапився на початку роботи Олександра Васильовича в збірній з Маліновським, коли він перестав Маліновського ставити і його якимось чином заставили зробити це, що він... Але Маліновський за всю каденцію Петракова в збірній не показав жодної гри. Отам кажуть, ой, гарматний, в нього гармата, він там стріляє десь в Атланті, забив, в Аталанті щось забив. Не бачив я жодної, жодного якогось пострілу. От, наприклад, в матчі з Шотландією він пробивав один штрафний удар. До речі, відігнав при цьому Піхальонка, який теж дуже добре б'є штрафні, прямо, прямо таки відігнав від м'яча, а сам тупо пробив стінку, і на цьому вся гармата його закінчилася. Два тайми, вісімдесят відсотків, вісімдесят навіть більше, ніж вісімдесят відсотків помилок, помилки, в результаті яких були атаки на, на наші ворота, просто шотландцям давав такі паси в центр поля, тільки атакуйте. Якби він такі паси давав нашим гравцям, то ми б вчора виграли. На жаль, не знаю з яких причин, кажуть, провідний лідер команди, його ставлять в склад, а результат від цього, ну, нульовий, навіть не негативний, а негативний.
От тому я думаю, що є певні сили, які змушують Петракова е, виводити на поле той чи інший склад.
Давайте вже закінчимо по питання по тренеру і перейдемо потім до команди, бо вже хотіли по лініях дивитися. Ну, якщо є що ще сказати про тренера, чи якісь зауваження, чи думки, то прошу.
Мені здається, що е, матч з Вірменією для Олександра Петракова стане останнім в збірній, е, в якості головного тренера збірної. Е, не виправдались ті надії, е, які покладали на Петракова. Мені здається, що це буде фіаско. І це, це фіаско прийде зовсім-зовсім скоро. Е, було таке поняття, колись е, футболісти плавлять, плавлять таке слово, плавлять тренера, ще плавлять когось з гравців. Мені здається, що є група людей в команді, в головній команді країни, яка не бажає бачити тренером, головним тренером цієї команди Олександра Петракова. І
У вас є які догадки щодо прізвищ?
да, по вчорашній, по вчорашній грі, думаю, що ті, хто грав у футбол, прямо скажуть, відверто можуть сказати, що це було видно неозброєним оком, кажуть, що вчорашня гра, це Малиновський і Караваєв допускали такі помилки, які майстри допускати просто не можуть. Уявити, що майстер на такому рівні робить такі помилки, ні. Це, скоріш за все, робилося навмисне. Вчора сплавили гру, сплавили гру і, звичайно, відповідальність за цю гру лягла на тренера. Я слухав інтерв'ю Петракова. Петраков каже, нічого страшного не, не відбулося, що ми ще будемо грати і ми ще займемо перше місце в цій відбірковій групі чи в групі Б, там як правильно я знаю, група Б, по-моєму. Сумніваюсь, я, я починаю сумніватися, що з, і, і наступний матч з вірменами буде вдалим.
Ну, тоді давайте продовжимо аналізувати гру і от що кому впало в око і викликало які емоції.
А ну, вам хто найбільше сподобався вчора, хто був, справді грав, віддавався грі, був достойно представляв нашу країну, а не відбував номер за якісь незрозумілі дивіденди.
Добре, я своїм, як, своїм футбольним досвідом, якого немає, ну, все-таки скажу. Мені сподобалася гра Довбика. Довбик все-таки грав, все-таки він із, виходив з будь-яких ситуацій більш-менш достойно. О, ну, звичайно ж, його не, м'ячі йому не давали, а, але ж, ну, ось Довбик. Добре. Е, наступний гравець. Е, вирізнявся трошки своїм е, спокоєм, холоднокровністю, розсудливістю е, Ярмоленко. Ярмоленко все-таки фахівець високого класу, і він там е, і м'яч притримав, і, і розібрався, і віддав, і все. Ну, видно було, що Ярмоленко все-таки пройшов вогонь і воду. Ну, ось два. Піхальонок хотілося було б краще від нього побачити. Ну, десь він ще, мабуть, на цьому рівні не вміє. Трубін, звичайно, Трубін це як, як у печі заслонка, да, все вилетіло б, якби заслонку не поставили. Там би тяга така була б у сітку, що не дай Бог. Ну і так, три, це дуже гарний результат, як на таку гру, що пропустив Трубін. Ну, ось от так. І ще кимсь би там, ну, трошки, звичайно, Михайло побігав у своїй манері, побігав.
Мудрик.
А, ще сподобався мені цей захисник Михайліченко, так?
Михайліченко.
Ну, Михайліченко, ну, гарно, гарно він грав, не соромно було за його. І боровся, і виборював, і бігав флангами. Ну, ось він ось такий десь, як, як і Миколенко в свій час робив цим краєм. І от лівий край щось у нас традиційно такий, що забіги. А, а у правого краю такого не було. Оце ті, що сподобалося. Зараз скажете ви щось, а я потім скажу, хто не сподобався.
Ну, давайте і я скажу про те, що сподобалось, і я вважаю, що е, відіграли з гарними оцінками. Хоча компанії якісь там дають оцінки, я завжди не, дуже часто не погоджуюсь з тими оцінками, які виставляються після гри різними спеціалістами, компаніями, і ще не знаю, хто там ці оцінки робить. Вчора, до речі, Малиновський отримав ледь не кращу оцінку. Я не розумію, з якого цього, казали у нас Бені, Отримав такі високі оцінки. Мені найбільше сподобалося, і я от вранці написав в інтернеті, що поки Довбик був на полі, було нуль нуль. Не пам'ятаю, Довбика замінили при якому рахунку, але таки. Це справді сьогодні у нас кращий центровий, центральний нападник. нападник. В першому таймі декілька разів чудово відкривався, йому видавали е, паси. І, здається, таки ругай Піхальонка, що Піхальонок не вписався в гру, але саме Піхальонок давав ті длінні паси, з яких е, Довбик, Артем Довбик е, входив в штрафну, в штрафний майданчик і достатньо часто загрожував воротам. Хоча ні разу він не пробив, але ж, якби за ним встигали півзахисники, і на ті м'ячі, які він скидав, як не в центр штрафного майданчика, то десь в самому штрафному майданчику, можна було з них пробивати. Він вигравав, витискував м'ячі у шотландців, і нападники йому багато-багато поєдинків програли, єдиноборств програли. Думаю, що при належній підтримці півзахисту або ще хоча б одного нападника, Довбик працював дуже-дуже, дуже корисно. І, каже, якби була підтримка, результати для нашої команди були б другі, завдячуючи саме грі Довбика. Загубився трошки Піхальонок, правда, Піхальонок загубився, але він новачок в команді, і не знаю, які його там індивідуальні якості, але було видно, що Малиновський просто відігнав його, коли він підійшов пробивати штрафний удар, який, до речі, був один. Один штрафний удар пробивали, жодного кутового, така статистика. Ну, він скромно відійшов, не став претендувати, не став е, е, якось намагатися виспорити собі право пробити штрафний. От е, це називають тих людей, які творчі, творчі люди, технічні, активні, вони проявилися дуже добре. Не сподобався мені Михайло Мудрик. Сьогодні багато кажуть, що там вже за сорок мільйонів і розмови нема, тільки шістдесят мільйонів може Шахтар його продати. Але ми бачили, як вчора він загубився. Десь хтось в коментарях назвав, що він вчора виконував роль вершника без голови. І справді, він намагався самостійно пробитися між декількох захисників, які просто на досвіді відбирали в нього м'яч. Можливо, будь, будь знову така якась інша підтримка, Результат був би для більш успішна була б гра Мудрика. Ну і, звичайно, хочу сказати про величезну вчора роль відіграв Трубін. Якби не його вдала гра, то, мабуть, би результат був би зовсім інший. Достатньо нормально відіграв весь матч, потягнув декілька м'ячів, але, як нас сказали, воротар пішов за пивом. Трубін вчора сходив, мабуть, таке пиво і Трубін любить. І в одному епізоді, ну, таке враження, що він вперше став взагалі в ворота. Не своєчасно, опустивши руки, отак просто рвонувся на нападника, який перекинув через нього. Добре, що м'яч полетів вище воріт. А так, в цілому, він дуже непогано зіграв, і були моменти, коли він витягнув там, м'яч потрапив в ноги, і він так вдало зіграв ногами, потім прижав м'яч до землі. Ото якраз ці такі, такі декілька моментів, коли ми сказали, що рахунок міг бути і шість, і сім нуль. Слабо зіграв Караваєв, хоча він ніби завжди старається, але рівень тих помилок, я називаю їх десешовськими помилками. Ну, я думаю, що навіть мені стало смішно, коли я побачив, що з київське «Динамо» в збірній країни сьогодні представляє Караваєв. Чи не найсильніший гравець в «Динамо Київ». І це теж, мені здається, помилка Петракова. Якби замість Маліновського грав Циганков, думаю, що було б більше користі. Зразу, може, треба було випускати Сидорчука, який Сидорчук не слабий в атаці, але Сидорчук таки боєць. Він завжди бореться, да, не зовсім вдало, але бореться. От Степаненко, він два такі бійці, які е, слабенькі в організації, так, але не, не, непогані оборонники. Що, що, що ще можна сказати по, е, взагалі по е, всій організації? Коли дивишся на запас, хто сидить в запасі, і розумієш, що підсилити команду немає ким. З усіх, хто вийшов на заміну, ну, можливо, один, один Циганков, який якимось чином підсилив команду. Вчора він вийшов з дуже складної ситуації, де міг втратити м'яч, і віддав Михайліченку, віддав метрів на тридцять чи на сорок, віддав пас геть в вільну зону. Да, він не, не зорганізував атаку, але він втратив м'яча завдячуючи тому, що він дуже добре бачить поле. І не розумію знову Петракова, як сьогодні краще із київських динамівців Циганкова тримати в запасі.
Невже, невже Караваєв більш ефективно діє на полі, ніж Циганков, але Циганков сидить в запасі, Караваєв грає. Можливо, це моє індивідуальне бачення, і я не правий в цьому. Але це не гравці рівня збірної України. Я б на матч із Вірменією, враховуючи той конфлікт, який був між Маліновським, Петраковим, а потім між Караваєм і Петраковим, я б тільки на цій підставі цих двох гравців на матч з Вірменією вже не брав. Тим більше вони довели своїми помилками, своєю е, геденною грою в Шотландії, що їм не місце в збірній України.
Так, в мене теж така думка. Ну, я не можу сказати щось інше, тому що ми часто з вами обговорюємо, і у нас думки співпадають вже, бо протягом часу виробилося такі бачення схожі, що у вас, що в мене, але ж заперечити нема чого. І ще хотілося б, ну, що, що я помітив, коли зробили заміни, Довбика замінили на Яремчука, то Довбика видно було, а Яремчука взагалі, взагалі, ну немає. Ну це все рівно, що Довбика з поля прибрали та й все. Ну, ну абсолютно, ну хоч би що-небудь, ну я не знаю.
Ну, от сьогодні, підсумовуючи нашу розмову, я хотів сказати наступне. Ми вже бачимо, що стає очевидним необхідність великих змін в київському «Динамо», яке ввійшло в певний такий період, я не знаю, як цей період навіть назвати, негативним, чи як його там назвати, в якусь кризу війшли, і з цієї кризи виборотися не можуть. Абсолютно такі ж, так, так, такі ж зміни потребує сьогодні збірна. Я завжди був за те, щоб Петраков був головним тренером, але я зараз бачу, що Петраков з ним, з цією роллю не справляється. Думаю, що у нього, у нього таки, він дитячий тренер, і працювати із дорослими, із людьми, які вже знають, що таке гроші, і яким забавити яких майбутнім якимись успіхами вже неможливо, вони вже дійшли до цих успіхів.
Мені...
І тут є специфіка, певна, роботи із такими, з головною командою. І, мабуть, таки Олександр Петрович, Олександр Васильович, при всій повазі, мені дуже було приємно, коли він став працювати і як він став працювати. На жаль, от за буквально рік роботи Результати не тільки не покращились, команда не тільки покращилась, а стала, напевне, і якимось чином гірше грати.
Ну, мені все-таки здається, що над Петраковим зверху прес або молот, або як можна цього образно назвати, він не може сам вирішувати ті питання, які б він хотів вирішити.
Чекаю.
Там є керівники, і нікуди тут не дінеться. Не будеш їх слухатись, то і взагалі, і на, і, і на другий день вже на завтра ти будеш не тренер.
Ну, я хочу звернути ще одну е, увагу на один такий момент, коли Олександр Васильович підійшов до гравця, який лежав на ношах шотландця, похлопав його по грудях і якісь там слова сказав, співчуття чи ще щось. Тобто, думаю, що я особисто не знайомий, не знайомий, хоча він у нас в Черкасах грав, я не пам'ятаю, коли він грав в Черкасах. Я побажав би йому, якщо збір не, не, не виходить якось збір із якихось причин, я б побажав би йому в інших, з іншими, роботи з іншими командами успіхів. Думаю, що е, таке явище, як Петраков, тренер Петраков, у нас таке стало помітне. І треба йому подякувати. Навіть при тому, що у нього десь щось не виходить.
Ну, все-таки він чемпіон світу. Назвіть іншого тренера в Україні, який став чемпіоном світу.
Немає, немає, це звичайно.
Ну, добре, ми так якось е, тужливо, журливо прокоментували, проговорили. Давайте щось на закінчення скажемо оптимістичне. Ну, скажімо, ми дамо вірменам. Це тут не вийшло, а от вірменам ми всипемо.
Якось так ось, якось так ось я завжди кажу, не, не виходить. Е, якихось позитивних е, результатів від матчів в Вірменії, е, можливо, це на фоні от поразки в Шотландії, е, але вона, мабуть, таки ця поразка не просто так прийшла поразка, е, під, для неї є певні підстави, е, якісь е, процеси не зовсім гарні в команді, що програвати з таким рахунком команді, яку ще буквально півроку назад, півроку назад три один виграли, да? І тут отакий, отакий провал. Думаю, що у нас Очікувань позитивних, очікувати, що будуть позитивні результати. І з Вірменією, і наступний матч Шотландії, мабуть, не доводиться. І навіть якщо з вірменами щось там вдасться заробити якісь очки, то шотландці і в наступному матчі нас не відпустять. З таким бійцівським характером, з таким, не знаю, настроєм на гру, бажа-, такої, такого бажання перемоги хотілося б бачити в очах у наших футболістів. На жаль, цього немає.
Я ще підмітив, що трибуни на будь-який момент в ігрі так реагували, що прямо аж страшно було.
Ну, трибуни, трибуни <laughs> це е, футбол сам, це ми вже, можливо, робимо якісь відступи, що таке, що таке футбол. І не дарма от ми дуже часто згадуємо е, Льва Івановича Яшина, який в будь-якому своєму інтерв'ю говорив про те, що вони грають для вболівальників, що вони хочуть порадувати своєю грою вболівальників, що вони дуже хотіли, щоб вболівальник не був розчарований в грі, щоб вболівальник приходив на трибуни. От у нього таким червоною ниткою проходило слово «вболівальник». Футбол без вболівальника не може існувати. На жаль, у нас останнім часом робиться от процес обрізання, відділення вболівальника від футболу. Ковід, пусті трибуни, грають футболісти. Тепер е, нема ковіду, є війна. Не можемо знову, щоб зайшов вболівальник на стадіон. Тепер ми обговорили, в минулій передачі обговорили питання єдиного футболу, телевізійного пулу. Виявляється, нам уже вболівальник повинен обов'язково заплатити, і заплатити Бог знає за яку продукцію. Вболівальника підставлять як ну, якусь неграмотну, не, не цей, обведуть навколо пальця, тільки щоб з нього взяти кошти. От без, без вболівальника футболу немає. І ми вчора переконалися, що коли на трибунах, не знаю, скільки там тисяч вболівальників шотландців, але було приємно, що от справжня футбольна обстановка. Гудуть трибуни, трибуни кричать, трибуни гонять команди вперед, у футболістів горять очі, вони хочуть грати в футбол, вони хочуть перемагати.
Чомусь мені зараз згадалося, знову крикнув диктор, наче в лісі, Київ виграє у Кутаїсі. Співала вся Україна. А ну сьогодні хто що заспіває? А не співають, тому що у людей, ну, зовсім інший настрій. Я говорю про людей, про футболістів. Футболісти нам не дають того настрою, щоб ми справді заспівали, як диктор <laughs> крикнув диктор, наче в лісі.
На завершення побажаємо все-таки збірній перемог у останніх двох зустрічах і взагалі, взагалі побажаємо, щоб команда набула сили. Може, це психологічно важко зараз, може, тут обстановка дуже важка. Ну, не всяка людина витримує, не всяка команда витримує. А, а все-таки, ну, будемо надіятися на обновлення, на щось краще, на світліше, щось десь буде робитися, і ми будемо мати трошки кращі емоції, чим зараз маємо.
Я теж, незважаючи на що, хочу закінчити сьогодні сьогоднішнє обговорення традиційним гаслом: «Вболіваємо за київське «Динамо» та збірну України». До побачення!
Будьмо!